Тонкі матерії. Кожна думка, кожне почуття, кожне бажання, кожна дія мають властивість залучати із простору тонкі матеріальні елементи, які їм відповідають. Світлі, безкорисливі почуття, дії, що підтримуються твердою волею, приваблюють частинки нетлінної, чистої матерії. Якщо завдяки якостям вашого духовного життя ви щодня приваблюєте цю матерію, вона вливається у вас і залишається у вашому організмі, знаходить своє місце в ньому і виганяє старі елементи, забруднені, зблідлі, зацвілі. У такий спосіб ви потроху оновлюєте ваше фізичне, астральне та ментальне тіло. Споглядаючи Божий світ у всіх його формах і проявах, у світлі, музиці, красі, гармонії, ви збираєте нові елементи. І оскільки всі вони живі, вони не є поодинці, а приводять із собою духів та сили, які їм відповідають. Ваше завдання полягає в тому, щоб усі дні працювати та замінювати в собі вже застарілі елементи новими, небесними та променистими. Мене можуть запитати, для чого докладати стільки зусиль, щоб досягти результатів лише для одного життя? Чи воно того варте? Так. Це єдина робота, що дає остаточні результати. Залишаючи цю землю, єдине багатство, яке ви зможете взяти із собою, це внутрішнє багатство, зібране вашими зусиллями. І втілюючись для нового життя, ви принесете це багатство із собою. Із самого зачаття матерія вашого фізичного, астрального та ментального тіла буде утворена, виліплена точно відповідно до тих рис і чеснот, які ви розвинули в собі в попередньому втіленні.